Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Хочу сьогодні показати, які чудові речі робили наші батьки. Ну, в частності, мама. Звичайно, батько не вишивав. Багато каналів є, які я дивлюся, які виставляють такі чудові речі. Вони їх продають, десь купують, десь продають. А я ні купую, ні продаю. Просто вирішила зняти, можливо, це когось зацікавить, можливо, це комусь е, цікаво буде подивитися. Е, оце ці речі, ось ікона на покуті, це я на дачі. І ось такий вишитий рушник. І цей рушник, оце вишивка гладдю, як колись називали, це все робила моя мама. Ну тут низ, сіточка, це куплене. А дуже в багатьох виробах, зараз ще покажу, ще і тут сама плела крючком сіточки. Оце все робили колись своїми руками. Як я казала, я не знаю, коли вони встигали, тому що було багато хазяйства тримали, огороду багато, все робили. Але якось співали, маб-, співали, мабуть, дійсно, не було інтернету, <laughs> не були вони менш до цих телефонів, до інтернетів, до комп'ютерів. І вони ось робили ось такі чудові речі. Це я вже переробила тут на дві ікони, тому що ці рушники ще колись мама вішала їх зовсім по-другому. Тут ось була стрілочка наутюжена, і чітко вони ось так висіли рівнесенько. У мене так не виходить, я вже трошки спростила, по-другому це все зробила. І були рушники по всій хаті, по всій. Ось отакі картини, ось оце все картини, он там в углу, і там ще на вуглу була картина, і тут була ось картина, і тут, і вс-, і скрізь висіли ось ці вишиті рушники. Я вже прибрала, я залишила тільки на покуті, тільки для ікони у цій кімнаті. І ось у другій кімнаті теж я залишила вже тільки тут. Частину, звісно, я прибрала, все тут трошки переробила, але ось на покуті у мене не піднімається рука. Ось це переробити. Ось оце все зроблено руками моєї мами. А ось тут уже сіточка, оце теж мама плела крючком. Це теж усе крючком плетене, а тут гладдю вишите. Ось такі чудові узори. Біля ікони ось так все зроблено.
Ну, на вікнах тут уже все ми попереробляли, штори тюлі поцепляли, переробили карнізи другі, вище зробили. Там теж були такі занавісочки. Зараз в мене там на кухні ще одна залишилась, зараз покажу, що було. І ось на кухні вікно теж ми переробили, але були ось такі занавісочки на окнах. Ну, це вже я теж ті викинула, вони порвались, це вже робила чоловікова мама. Це вона робила ось так своїми руками. Вона, в неї була рішельє машинка, вона це все робила, вона навіть продавала. Вже навіть я пам'ятаю, як вона це робила, вже в окулярах сиділа і все робила не тільки в молодості, а і так вона робила на продаж. І ось це мені теж дала такі чудові занавісочки на вікна. І тут на кухні я ще залишила її. Мені вона дуже подобається. Ось такі чудові речі. А тут теж я залишила дві ікони. Теж оце моя мама плела крючком і вишивала гладдю руками ось ці чудові узори. Там свячене зілля. І ось така краса. Ось так мілко це треба було сидіти, вишивати, а потім ще й крючком плести різні узори. І оце я залишила тільки на покутях у двох кімнатах і в кухні. Ага, ще ось ришельє занавісочка. Ось такий чудовий узор. Все потрібно було зробити. Ось така краса. Так що дещо я переробила, дещо залишила. Мені просто це подобається. Можливо, не по, не по модному, не по новому. Але мені це подобається. Я сюди приїжджаю, я, я просто відпочиваю душою, дивлячись на це все. І зараз ще покажу багато рушників, які я вже склала і лежать. І ось ще хочу показати. Багато речей я вже склала, лежать у шкафу. Ось такі речі. Ось такі красива ромашка, мабуть, чи що квітка теж зроблено. І це вже було, зараз покажу приблизно, як це було. Ось так я приблизно накинула. Це було е, під низом, під простинею. Отак були колись кроваті, а не дивани. І було оце так застелено. І отак красиво. А вже потім покривало застелялось ось до цих пір. Оце було закрито, а з-під покривала виглядувала ось така краса.
Ну, різні узори, звичайно, були. Це тільки один залишився. Ось так робили колись. Далі ще тут лежить наволочка, яка теж ось усередині вставлена ось така сіточка. Було красиво, вставляли колір якийсь красивий, і воно просвічувалось. І ось такий красивий узор. Оце такі наволочки. Це теж все зроблено руками. Ось наволочка. Вже старенька, але ще не викидаю. Не знаю для чого. Лежать, місце займають, просто лежать. Ось так красиво було. І тоді було подушок ось так багато виставлено в ряд. І на кожній був ось такий узор красивий. І це було дуже красиво. Да, я вроді би теж поставила воно одіяло, поклала в шкафу, не вміщаються подушки. Але в мене вже без узорів, звичайні наволочки. Ну, так ще накидочкою накинула. І тут ще в мене лежать теж, це теж, до речі, тільки інший узор. Ось так зараз покажу. Це теж, до речі, до простині підшивали, і щоб красиво виглядало. А тут у мене ще ось серветки, зараз розложу і покажу. Ось вибрала самі цікаві. Ось це теж рушник. Ось такі чудові квіти. На кожному рушнику е, все інші квіти. Десь навіть були і горобчик вишитий сидів на квіточці. Мабуть, той рушник дуже старенький, ми його викинули вже. Ось це все плетене руками, крючком, а це вишите гладдю. Ось такий рушник. О, знайшла, кстати, не викинула. Ось, даже птахи вишиті. Ось такі красиві. Це теж все зроблено крючком. Тут ось уже хрестиком. Це вже більш, більш новіший. Це вже як сестра заміж виходила і мама купляла цей рушник. Надо їй віддати, що це він тут. І, ну, благословляли з іконою і з рушником. І тут уже вишито хрестиком. Це не мама вишивала, це куплений, але красивий. А ось це все теж серветки ось такі. Застеляли ми їх десь. Все було застелене. Ось теж потрібно було зробити ось таку мережку. Все це обшити руками, все це зробити. Плюс вишити серединку. Ось такі красиві, цікаві кругом узори. Це просто серветочки. Теж зроблено все вручную.
Ось така краса колись була. Так люди жили, і це було дійсно красиво. Ну, десь вони час брали, щоб це все робити. Це все було натуральна тканина, це все вишите своїми руками, це все сплетені сітки теж своїми руками, чудові красиві узори. У мене цих рушників ще в шкафу лежить, не хочу просто всі виймати, показала тільки найкраще, найціліше. Є вже деякі трошки порвались, є такі, що вже я дійсно й викинула. Ну, ось так, трошки я залишила ще на іконах, на углах, а то познімала, просто постирала, поклала. А викинути в мене просто не піднімається рука, коли вони цілі є, тому що це все труд моєї мами. Ну і дещо дала вже чоловікова мама. Ось так, можливо, ця тема комусь цікава, а мені це боляче викидати. Я стараюсь підтримувати тут, їздити. Їздити, щось ремонтувати, щось робити, щось садити. Фізично важко, але душею я відпочиваю, я тут родилась. Тут ми жили з моїми батьками, тут пройшло щасливе без війни дитинство, найкращі роки життя. І ось така краса була скрізь у моїх кімнатах, у моїй будинку. Все було зроблено руками моєї мами. Всім дякую за перегляд, дякую за лайки, дякую за ваш час потрачений. Всім миру, здоров'я, благополуччя. Пока-пока, до нових зустрічей.